Дай Боже вам, друзі, доброго вечора, доброго дня усім. Продовжуємо проходити To the Moon після тривалої перерви. Ми закінчили на тому, що пройшли коників. Так, давай ніколи не говорити про цю ситуацію. Хорошо. Так, активувати згадку, так. Перейшли ми по дамській сумочці. Це вони десь у лікаря. Це точний діагноз? Так, ми досягли консенсусу щодо результатів. На жаль, як і у багатьох випадках поширених порушень розвитку, це досить пізній діагноз. Якби це виявили в дитинстві, міс, це б вберегло вас від багатьох проблем. У вас є якісь книги стосовно цього? Цю написав Тоні Едмунд. Він один з спеціалістів у цій тематиці. Ви можете безкоштовно взяти її, тільки не втечіть з нею. Дякую, лікарю. Отже, ви пара? Не одружені і без будь-якої іншої правової приналежності. Так, зрозуміло. Ну, я можу направити вас до спеціального консультанта, якщо бажаєте. Є якась тривожність у стосунках?
Ні.
А ви що скажете, пане? Ні. З цим все гаразд. Все одно, пане, вам також слід почитати цю книгу. Це допоможе вам зрозуміти її стан. Краще не треба. Чому так? Що ж, це ваша справа. І все ж є дещо під назвою кінська терапія. Це може допомогти їй. Ранчо на півночі пропонують таку послугу, якщо можна. Можу зав'язати з ними для вас. Я ж тобі казала. Проста жовтувата сумка. Замітка Тоні Едмунд.
Ні, немає. Так, хорошо. Це що у нас? Перепрошую, чи не могли б ви, будь ласка, зупинити годинник? Цокання реально дратує її. Це не так суттєво, зі мною все буде гаразд. Ніяких проблем, це стандартна практика. Якщо є що-небудь дискомфортне для вас, просто дайте мені знати. Дякую вам. Думаю, це пояснює тихі годинники у будинку. Замітка, цокання годинника. Хорошо. Іграшковий плюшевий качконіс. Я не можу повірити, що цей шматок злодіяння трапляється нам усі на всьому шляху. Схоже, хтось добре продбав про це. Вона все ще має досить кепський смак для тварин. Ще трохи вони скоро покличуть тебе. Так, хорошо. Годинник. О! Так, знайшли ми спогад. Чого іменно годинник цікаво? Підготувати. Так. Опа. Ну, за 5, ладно. Ну що, погнали далі, активувати згадку, так? Такий театр. Пс, поглянь. Знаю, я не можу повірити, що одного разу він заплатить за те, щоб побачити це лайно в кінотеатрі. Ні, Болтуре, поглянь, ми вже стрибнули. Оце нормально, ми так пригнули. Хай мені грець, хлопець у залі сидить сам. Що за невдаха? Ти постійно ходиш у кіно сам. Та інше, нема нікого достатньо компетентного, щоб розділив мій смак. Незважаючи на це, як хтось міг би піти на цю марну витрату кіноплівки.
Цей фільм дурня. Як на фізичному, так і на метафізичному рівнях. Крапка. Так, ну ми ходімо. Чому? А, звісно. Вов, стривай, я буду розмовляти з жодним емо-підлітком. Граматика, мій дорогий Ватсоне. Замовкни, це навіть не повне речення. Давай просто пошукаємо згадки. Так, а що у нас тут, а? Що ти робиш? Це вже третя особа, яку ти, звісно, звідси видалила. Ех, це ж не назавжди. Опа. Дівчина не прийшла на побачення. Це так момент. Тобі це добре знайомо, я так розумію. Так. Хорошо, ще дві згадки. Ну тут нічого немає. Ненавиджу це казати, але думаю, я повинен побалакати з ним ще раз. Як хоче. Цього разу хоча б нема оливок. Опа. Чекай. Рівер? Ти була тут весь цей час? Я чекав тебе у холі, думав, ти не прийшла. Чому ти пішов? Я гадала, що ми подивимося цей фільм разом. А? Це я повинен у тебе запитати? Ти про що? Ми дивилися цей фільм разом, а потім ти пішов. Ми не дивились його разом. Я навіть не знав, де ти була.
Якщо ти бачила мене там, чому не підійшла? Яка різниця? Ми дивилися один фільм в одній залі. <laughs> Що не так? Ти така чотирнацька. Ти не хочеш більше дивитись фільм разом? Звісно, хочу. Ходімо, повернемося, доки він не закінчився. Таке відчуття, наче я повинен зробити зрозуміле зауваження. Твоє відчуття помилкове. Ну, сподіваємось, там ми знайдемо те, що нам потрібно. Пошли в цей зайдемо. Опять цей качконос. Готувати. Активовуємо. Знаєш, мені здається, що я вже звикаю до цього качкодзьоба. Можливо, тільки здається, але все-таки. Давай, чуваче, будь мужиком. Справа не в тому. Слухай, мабуть, це була не така вже й хороша ідея. Та ну, що може статися? Сам подумай, найгарніший варіант. Вона каже ні. Ти просто зробиш вигляд, мов нічого не сталося. Ніхто не дізнається, і всі все ще будуть вважати тебе крутим. Але якщо вона скаже комусь або почне кричати на мене, не будь сліньком.
Або скаже так, а матиме на увазі ні. Фу. Годі хвилюватися. Хто так робить? А якщо вона жбурне енциклопедію мені в голову? У мене навіть шолома немає. Господи Боже, я зовсім не підготовлений. Чуваче, не панікуй. Просто розправ плечі і не будь слабаком. Так, правильно сказав. Все буде гаразд. Просто розвернись. Добре, добре. Де що ти? Оп. <laughs> І дюру. Привіт. Привіт. Ти мене чуєш? Так. Тоді чому ти не зважай. Це прикольний качконіс. Що ти читаєш? Книжку. Про качконоса? Ні. О, а я думаю, це круто. Фейспалм. Маякни. Що? В країні залишилось рівно 16 маяків другого порядку з лінією Френеля. 9 із них на березі, один з них був модифікований із давнього керосинового маяка. О, так ти читаєш про це? До речі, не хочеш якось піти в кіно? Не знаю. Все нормально, я дам тобі час на роздуми. Я не можу. Чому це? Ти не сказав дату і час. О, може в цю суботу о 8:00? То що скажеш? Єво. Схоже, система за... Так? О, чудово. Не зважай. Я думаю, деталі пізніше обговоримо.
Я просто... Що? Чого ти на мене так дивишся? Думаєш, я почну говорити, настільки ніяково це було? Проїхали. Я не збираюся виправдовувати твої очікування. Годі тобі. Він тут все ще дитина. Ти як ніхто маєш це зрозуміти. А це що означає? Стули пельку і ходімо. Знаєш, мене звати не Стули пельку. Що ж, якщо подивитися на нього з іншого боку... Ні, не дуже, <laughs> не має значення. Ніколас, якого біса ти там робив? Що? Я запросив її. Ні, це було жалюгідно. На твоєму місці я вломився туди і сказав щось типу на кшталт. Агоу, ти, зустрічаємось, ти і я. Жах. Знаю, але це краще, ніж те, що ти сказав. Господи боже, не можу повірити, що ти змусив мене прийти на цей тупий урок. Та годі тобі, це ж весело. Тільки якщо ти вмієш малювати. Якщо ти будеш практикуватися, то навчишся, чувак. Так, звісно, після цього уроку я ніколи більше не візьму до рук пензлика. Хорошо, так. Леонардо да Вінчі тренувався на яйцях. Діжка – це ж майже як великі яйця. Тому ви всі станете великими да Вінчі. Окей, ладно, пошли дальше. Що у нас тут? Хто-небудь? Хто-небудь скаже? Гаразд. Рівер, відповіси на запитання? Я знаю, що ти знаєш відповідь. Ми чекаємо, Рівер.
Що ж, гадаю, нам потрібно. Він відправився в плавання 3 серпня 1492 року з іспанського міста Палос де ла Форента, де ла Фронтера, яке було засновано в 1322 році та подаровано Альвару Перезу де Гузман, якому було 14 років. Коли... Добре, добре, я тільки про дату запитав. Бачиш, це ж було нескладно. Господи Боже, ненавиджу цих всіх людей зі станом фотографічна пам'ять. Не зовсім. Хоча, гадаю, заучують на пам'ять вони да, на гаразд лучше. Тут нема нічого, тут нема нічого. Пішли далі, пішли от сюди зайдемо. Це урок якийсь хімії, біології. Опа. Пс. Вона йде сюди. Альтап, альтап. Замітка альтап. <laughs> Альтап 4, альтап 4. <laughs> Ладно, йдемо сюди. Опа. Це все лайно. Вам, бовдурам, краще бути кращими наступного разу. Спортзал — це місце може вам стати в нагоді пізніше. Просто не віриться, що в нього в голові зона шкафчиків з зображенням прямокутників. А, зона штрафних. Хорошо. Так, ще які спогади. Ще два спогади. О! Ух! Гаразд, ти виграв. Ось так от маєш? Так, окей. Не сюди пішли. Ага, їдальня. Ага, ну Ріверс. Так, вона унікальна. Вона унікально занудна. Я маю на увазі, просто поглянь на неї.
Вона просто сидить там сама цілий день з цією моторошною перекошеною іграшковою качкою. Це не перекошена качка, це качконіс. Який в біса качконіс? Годі вигадувати слова. У всякому разі, вона просто така того. Розумієш? Наче вона потрапила сюди з іншої планети. Я знаю, хіба це не круто? Якщо ти сохнеш за прибульцями і це все, тоді так. Серйозно? Якщо ти хочеш бути диваком, чому б тобі не почати водитися з емо та готами? Ну, я не хочу псувати собі зачіску. І те, що для них є назви, теж говорить багато. Слухай, Ніку, я просто не хочу бути ще одним звичайним підлітком у морі інших звичайних підлітків. Але яким боком зустрічання з нею змінить твою власну сутність? Тобто ти будеш просто звичайним хлопцем поряд із сором'язливою дівчиною. Вона не просто сором'язлива, Ніку. У неї є щось загадкове. Загадковість – це не завжди добре. Ти хоча б знаєш, чи хоче вона бути іншою? Може, вона не бажає виділятися, а хоче бути як усі. І якщо це так, тиск на неї може не допомогти, розумієш? Слухай, Ніку, головне те, що я знаю, чого хочу я. І вона та, що мені це дасть. Так ти хочеш її за те, що в неї є, а не заради неї самої. Це жорстоко, друже. Сподіваюсь, ти знаєш, що робиш? Знаю. Я вважаю, що ти помиляєшся. Люди не такі звичайні, як здається. Кожен чимось унікальний. Це тобі твоя бабка так каже. Завжди, бо ці хлопці якісь прибацані хіпстери. Це трохи утривожить мене. Знаєш, іноді я хочу стукнути наших клієнтів по голові. Це середня школа, одні покидьки. Але ласкаво просимо до клубу. Стривай. Так він про це казав їй на кручі.
Припускаю, що так. Потім вона збожеволіла і почала робити тих моторошних кроликів, так? Тому що він давним-давно у цьому зізнався. Думаю, вона дуже міцно тримається за образу. Не вірю. Чогось тут не вистачає. Тоді хапай шапку, Шерлок. Ми чогось не помічаємо, у нас прямо під носом. Так, знайшов згадку. Я трохи заздрю, що цей хлопчик допомагатиме йому переставити піаніно, навіть коли їхнє волосся вже посивіє. Хотілося б мені подорожувати спілкування з друзями дитинства. Так, а ну пішли до Рівер сходимо. Ладно. Мені це починає подобатися. Щоразу, коли ми бачимо цю річ, гарантовано отримуємо халявну ланку пам'яті. Він, мабуть, залишив у його свідомості такий же шрам, як і у моїй. Відкинемо причини і наслідки. Досить, досить примітно, що вони насправді зустрічалися в середній школі. Як багато людей сьогодні зустрічаються довше, ніж місяць, а? Не знаю, як у тебе, а у мене все проходило чудово. Та невже? Все проходить чудово повз мене. <laughs> А тепер звучить правдоподібно. Ну що, пішли, запустимо згадку. А потрібно? Ні, я вже в порядку. Камі! Ох, та заради волоських горіхів. А? Мі! Оу! Не круто, Єво. Не смій ніколи переривати того, хто робить камехамеху. Що? Так, ладно, активуємо згадку, підготовлюємо. Так.
Так, ми підготували згадку. Друзі, дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписка, коментар, розповісти друзям, показати друзям. Зустрінемось в наступній серії. Вам до зустрічі і па-па.